Добрий день, вітаю вас в газеті «Рівне вечірнє». Мене звати Алла Садовник, і сьогодні ми запросили до нас в редакцію Іванну Смачило, начальницю Головного територіального управління юстиції в Рівненській області. Добрий день, пані Іванно.
Доброго дня.
Розкажу кілька слів про пані Іванну. Пані Іванна нещодавно очолила управління, а якщо я не помиляюсь, два чи три місяці ви на посаді?
Скоро буде три.
Три місяці на посаді. До цього пані Іванна була досить відомим у Рівному адвокатом. Пані Іванно, вашу діяльність в управлінні юстиції в області вже називають революційною. Останні така, таку революцію маленьку ви зробили в тому, що скасували певні години прийому в реєстраційній службі, коли лише в якісь дні тижня, в якісь години можна було прийти і принести документи, щоб зареєструвати чи свою, чи своє майно, чи своє приватне підприємство. От скажіть, будь ласка, як так? Чому раніше от не, не було того, що можна було будь-коли прийти і зареєструватися?
Е, ви знаєте, начальники дійсно можуть мати прийомні е, години і дні, але для розгляду звернень та скарг е, по всій структурі тої чи іншої організації. Якщо це стосується безпосередніх обов'язків, е, виконання е, безпосередніх обов'язків, прийняття якихось заяв, як в реєстраційній службі, і так далі, то такі прийомні дні, години, архівні дні, вони жодним нормативним документом не передбачені. По-перше, це незручно громадянам. А по-друге, в цьому є така проблематика, що створюються штучні черги. Якщо люди можуть прийти тільки один раз в тиждень для, наприклад, легалізації громадського утворення, то, відповідно, створюється черга цих людей в той день. І е, тут була така по всій Україні, це є проблемою, була проблемою, і наразі ще точково вона залишається, коли для того, щоб не стояти в чергах, ось давався такий талончик з телефоном, і тоді е, ті люди е, платили від двохсот до чотирьохсот гривень, в залежності від регіону, і їхні документи бралися і неслися через інші двері або поза межами черги, і, відповідно, працівники обробляли е, ті документи, розумієте, і ті заяви, а ті, що стояли як в черзі, так, мусили їх, не знаючи цього, пропускати. Ось, і це така жива корупція, це була проблематика по всій Україні, і не дарма на сьогоднішній день міністерство ламає цю ситуацію шляхом того, що навіть впроваджує максимальну кількість послуг, які можна отримати через онлайн. Ось, є і інші тенденційні реформи в цій сфері. І це в тому числі створення оцих прийомних днів. Я думаю, що в багатьох інших службах, які не є в структурі юстиції, також ця проблема є, і було б непогано, якби керівництво йшло на зустріч людям і скасовувало такі прийомні дні.
От, пані Івано, ви говорили про схему, що платили там людям, я так розумію, працівникам юстиції, щоб вони зареєстрували.
Ну, були там такі посередники, які е, співпрацювали.
Ну, от вже когось спіймали, покарали, можливо.
Е, ці скарги, ви знаєте, ці скарги, вони просто, е, я нікого за руку ловити, знаєте, не буду і не маю такого наміру, але насправді Неодноразово я стикалася з цією проблемою, ще коли працювала і чула про цю проблему, коли я працювала в адвокатурі. Пізніше надходили скарги від мешканців. Ми от поїхали в один із районів і послухали людей, яким чином відбувається прийом. З шостої години ранку вони з тих сіл їдуть, їм говориться, ви ще привезіть, будь ласка, той папірець, ще довезіть той папірець. І от людина там, що вже вона до нас, коли приїхала скаржитись, ця жіночка, це був вже шостий раз. І вона втрачає фактично цілий день і не має ніякого результату. Чому? Тому що реєстратор не має часу таких людей приймати, бо в неї є інші справи, які прийшли через інше вікно. Ось, ну, відповідно, такий працівник був відразу звільнений, але е- глобально е, дуже швидко не можна зламати систему. Покроково ми це робимо і дуже швидко, в тому числі і е, відміною оцих прийомних днів.
Ну, але зараз, тобто, кожен громадянин може прийти в будь-який час, коли працює реєстраційна служба, і принести свої документи, щоб зареєструватися. Чи це не так?
Так, так, е, обов'язково. І якщо е, ви, е, люди, побачать, що е, якась реєстраційна служба в області не дотримується таких правил, е, звертайтесь безпосередньо до мене.
А чи вирішило це проблему із чергами?
Ви розумієте, черга ж створюється штучно. На протязі тижня не накопичиться все рівно ті люди, яким треба зареєструвати, вони ж все рівно прийдуть. Але вони всі приходять в один день. А так вони будуть ходити на протязі цілого робочого тижня. І, відповідно, ну, це, це природньо, що їх не буде не менше, не більше. Їх буде рівно стільки, скільки потрібно, кому потрібна ця послуга. Але коли їх збивати в один день і в визначені години, тому це є черга.
Ну так, але, власне, чи вже от зараз, коли ввели це нововведення, чи поменшали черги?
Я хочу сказати, що це е, така системна проблема. Е, Поменшання черг ще й буде тоді, коли, я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми перезавантажуємо органи юстиції, кадрове реформування йде. І якщо ми не зможемо залучити людей не з системи, людей, які не згідні працювати в тих умовах, які були раніше, ми тоді в тому числі зможемо виправити цю ситуацію. Зараз триває процес передачі послуг, в тому числі органам місцевого самоврядування. Воно логічно, коли воно буде здійснене при ЦНАПах, так званих. В кожному районі і в місті є, вже функціонують ЦНАПи. І якщо, наприклад, людина буде вибирати йти в реєстраційну службу, йти в ЦНАП, або йти до нотаріуса, де буде отримувати ту саму послугу за ті самі гроші, ось, то, в принципі, будуть ходити туди, де най, найякісніше і найшвидше. Зараз йде тенденція до створення максимальної кількості тих точок, де людина може послугу отримати, чи то в нотаріуса, чи то в ЦНАПі, чи то в реєстраційній службі. І таким чином це теж шлях до розвантаження черг.
Але це не означає, що я сьогодні це сказала, і я вже цього досягнула. Ми цілими днями працюємо над цим в різних напрямках, і в тому числі скасуванням цих прийомних днів. Це як один із, із таких кроків.
А якщо, власне, говорити про передавання функцій юстиції ЦНАПам, нотаріусам і, я так розумію, банкам ще планували, то це вже розпочалося, вже можна йти до нотаріуса щось реєструвати?
Так.
Чи це ще тільки на, на етапі?
Ми розпочали цю процедуру. Зараз це передбачено в законопроекті. Я надіюся, що вже найближчі тижні будемо мати закон повноцінний. Наразі передбачена передача цих функцій ЦНАПам. Вже з наступ... в нас є ті ЦНАПи, в нас покрито сто відсотків співпраця по районах і по містах. Можливо, ну, коли я прийшла, жоден ЦНАП не хотів співпрацювати і брати на себе ці реєстраційні послуги.
А чому?
Була відмова письмова. Ось. Але коли я почала їздити по районах і безпосередньо спілкуватися з головами адміністрації, з міським головою Рівного і пояснювати, що ми робимо для громадян, що це не так важко і не так складно для нас, але наскільки це буде зручно для людей. І при такому спілкуванні вони зі мною погодилися, і на сьогоднішній день всі готові працювати. Мало того, ми вже запустили цей процес. Багато районів подали вже заяви на отримання ключів від реєстрів для того, щоб навч... пройти навчання, отримати цей ключ і вже починати працювати з нами паралельно. Ми готові йти на будь-які кроки по допомозі. Ми можемо, наші працівники мають готовність і допомагати, і підказувати на початках, як працювати в реєстрах і так далі.
Ну, а чому вони перше не хотіли йти на співпрацю?
Ось. Я так розумію, що, можливо, або була недоведена е, інформація, е, а можливо, ну, знаєте, в нас якась така тенденційність, краще я буду робити те, що є, бо це щось нове, це треба, що, ну, витратити час, там, якийсь, можливо, ресурс, бо треба забезпечити робоче місце працівника е, і так далі. Е, але при перемовинах було досягнуто, що треба все ж таки робити на благо, в першу чергу, громадян, навіть якщо роботи прибавиться.
Але ця робота не розпочнеться, доки не приймуть закон.
Ні, це робота, повний цикл буде після прийняття закону і по нотаріусах, і по інших, можливо, суб'єктах юридичних, які зможуть брати, мати доступ до реєстрів. По ЦНАПах цей процес ми вже розпочали. Ми по законодавству вже можемо передавати частину реєстраційних послуг.
Угу. Ну, а приблизно, от коли вже можна буде звертатися в ЦНАП, щоб щось зареєструвати?
Е, наскільки я знаю, вже буквально е, через тиждень починаються навчання в, в працівників ЦНАПів по декількох районах і по місту Рівне.
Угу. Тобто десь це вересень, жовтень.
Я надіюся, що чим швидше.
Скажіть, будь ласка, от е, запрацював онлайн-ресурс, де можна реєструвати своє власне підприємство чи стати приватним підприємством, підприємцем, не йдучи до реєстраційної служби. Чи це діє ефективно, не, не скаржиться, що там не хоче реєструватися?
А ви не не використовували?
Ні, на жаль, не реєструвала.
Ні. А я використовувала. Реально хвилина. Єдине, що на сьогоднішній день треба мати картку платіжну, будь-яку картку, тому що там, якщо це платна послуга, то її треба оплачувати.
Угу.
Якщо потрібно якийсь витяг чи довідка, вона на двадцять п'ять відсотків дешевше через онлайн, якщо її брати. Це ще не сто відсотків тих послуг, які надає реєстраційна служба, але міністерство робить все, щоб якомога більше таких документів і таких дій можна було зробити, не виходячи з дому чи з офісу. І е, це дуже швидко. Мало того, формується е, документ е, на сайті Міністерства юстиції. Ви його відразу можете отримати, е, оплативши там за хвилину буквально. Я брала довідку, е, я брала інформацію про мої корпоративні права. Я знала, що в мене їх немає, але ну, просто хотіла подивитися, як система працює на початках. І дійсно, в мене це зайняло хвилину. Але маючи цей документ, він, е, можна звертатися в будь-які установи і органи державні, пред'являти цей документ. Він не потребує підпису, печаток, він має свій індивідуальний номер. Мало того, якщо цей витяг чи довідка потрібні ще, то е, цілий рік безкоштовно він зберігається в архіві е, міністер... на сайті міністерства і можна використовувати на протязі року цей документ.
Угу. Але ви говорите, власне, про витяги довідки з Держреєстру. А йшлося б ніби про те, що можна вже в онлайн-режимі реєструвати себе як приватного підприємця.
Там е, йде обмеження по юридичних і фізичних особах. Це стосується обмеженого переліку таких підприємств. Але зараз триває процес, щоб можна було реєструвати весь бізнес через онлайн. Я думаю, що в найшвидших тижнях це, ця програма зреалізується. Мало того, ті документи, які пред'являються, наприклад, не органам місцевого самоврядування і державної влади, які підключені до наших реєстрів, то з першого жовтня е, жоден такий орган е, не зможе, жодна установа не, не буде мати права е, вимагати від людини е, копії тих чи інших документів, тих чи інших виписки, тому що вони будуть мати право безкоштовного доступу до реєстру і перевіряти необхідну інформацію. Е, Це стосується не тільки підприємств, не тільки нерухомого майна, земельних ділянок, це навіть стосується тих же копій свідоцтв про народження і так далі. Тобто максимальна кількість документів, яка буде в доступі по реєстру, від людей їх вимагати буде заборонено. Це значить, що ніхто не буде нікого відсилати, принесіть ще те або уточніть те. Людині не треба буде звертатися, чи по інтернету брати, чи в нас брати відповідно якусь довідку чи інформацію. Доступ буде в інтер... через реєстр йти. Я думаю, що це буде зручно для людей.
Дякую. Скажіть, будь ласка, от сьогодні читала Юрій Дюк, журналіст, писав про проблему, знову ж таки, з чергами в місті і з тим, що постійно не працює програма.
Ага. Значить, дивіться, яка ситуація у нас? По-перше, у нас дійсно є е, проблема із е, комп'ютерами, з їхніми параметрами. Ну, в реєстраційній цих проблем, ці проблеми є мінімальними, але у нас дуже багато скарг на роботу реєстраційної служби. На сьогоднішній день е, в нас немає начальника реєстраційної служби. Зараз ми е, закликаємо е, юристів-патріотів брати участь в конкурсах. Нам так, так.
Це начальника міського, міської реєстраційної служби.
У нас е, тривала цей тиждень передача документів. Ось, був такий процес незручний для громадян. Але в зв'язку з тим, що було і дуже скарг до того, нам треба виправляти цю ситуацію. І ви повірте, що не можна фізично просто оце прийти, кулаком стукнути і все швидко зміниться. Це процес, який займає декілька днів, декілька тижнів. Ми щодня над цим працюємо. Я розумію, що, можливо, є ще незручності, але ми постійно рухаємося в напрямку, щоб подолати ці незручності. І тому я Юрію Дюгу, до речі, відписала, що вже зараз сьогодні готується наказ про оголошення конкурсів, двадцять одна вакантна посада на керівні посади в виконавчій службі, на керівні посади в реєстраційній службі. Це по всій області. Нам потрібні люди, юристи, патріоти, які можуть і які обов'язково мають бути чесними і е, можуть взяти на себе відповідальність за е, роботу цих відділів. І мені зараз буде дуже цікаво, я закликаю всіх, але мені буде дуже цікаво, скільки тих, кому не подобається робота реєстраційних служб, виконавчих служб, скільки захоче взяти на себе відповідальність і організувати так роботу, щоб з кожним днем у нас скарг ставало менше, а ефективність роботи більшою. Тому я закликаю всіх, вже буквально з наступного тижня буде оголошення в пресі і розпочнеться процес подання заяв на участь у конкурсах. Долучайтеся, і все, що вам не подобається, ми разом останемо і все виправимо. Бо е, мені одні чи нам в команді декількох чоловік, повірте, ми фізично і робимо все для цього, ось, але нам потрібно поповнювати свою команду е, дійсно людьми, які би хотіли змінити ситуацію.
От ви говорите про вакантні посади, то це люди, які були звільнені вами чи внаслідок реорганізації юстиції?
Е, справа в тому, що е, в принципі, інформація в ЗМІ була, в нас працювала кадрова комісія. Кадрова комісія, яка, яку очолював заступник міністра юстиції Є. Людович Цацу. За наслідками цієї кадрової комісії не пройшли співбесіду от якраз ті люди, на, на посади яких оголошено, буде оголошуватися конкурс.
Що, що відбувалося? Керівники виконавчих, начальники виконавчих служб і начальники реєстраційних служб всі сто відсотків по всій області проходили співбесіду. Ну, кого, декого не було, але то вже інше питання. За наслідками цієї співбесіди тільки в трьох районах Рівненщини залишилося на не, не попередженими про звільнення три райони.
А що це за район?
Дубровиця. Я, чесно кажучи, вже можливо, можу зараз помилитися.
Угу.
Якщо можна, ну, місто Рівне однозначно сюди не входить <laughs> ні по реєстраційній, ні по виконавчій.
А в чому була проблема? Це люди працювали, які не були професійними на своїх посадах?
Я не є по закону членом цієї комісії, я не була членом комісії, але Гія Гізойович Ізадзе – це колишній міністр юстиції Грузії. Якраз пра, зараз він відповідає за кадрове реформування. Це дуже досвідчена і мудра людина, і яку дуже складно завести десь в оману. І повірте, що будь-яке рішення, яке ним зініційоване, мною не піддається будь-якому сумніву. Значить, вони не пройшли співбесіду. Я при співбесіді не була присутня, участі в цьому не брала.
Дуже багато нарікань було на виконавчу службу. Одні скаржаться, що виконавча служба не виконує рішень суду, інші, навпаки, що вони виконують, виселяють з квартир, особливо це те, що стосувалося валютних кредитів. Зараз ситуація змінилася чи й надалі скаржаться?
Ну, дуже, дуже багато скарг на дії виконавців, але насправді ми йдемо в тому напрямку, що будемо запускати дуже системну реформу. Вона буде така, я думаю, що дуже показовою для, для всієї України, впровадження інституту приватних виконавців. Що це означає? Що поруч з державними виконавцями будуть працювати приватні. Приватні виконавці будуть здійснювати виконання судових рішень там, де сторонами є приватні особи. Державні виконавці будуть виконувати рішення там, де є стороною держава, або визначений є перелік в законопроекті справ, там, про усиновлення і так далі, які буде здійснювати державний виконавець. По-перше, ми зменшуємо штат державних виконавців, які будуть утримуватися за рахунок державного бюджету. Але в них буде дуже е, хороша е, складова матеріальна. Е, з іншого боку, ми даємо приватним виконавцям е, можливість показати себе і свою професійність. Ми будемо контролювати їх так, як контролюємо приватних нотаріусів. Вони будуть, до них будуть поставлені дуже жорсткі кваліфікаційні вимоги, і будь-яка скарга, яка буде надходити до нас на приватних виконавців, відповідно буде відповідна реакція. Але Приватні виконавці будуть, як і нотаріуси, самофінансуватися, будуть утримувати свої робочі місця. І буде виживати той, хто краще працює. Людина, е, стягувач, буде мати право е, не йти до призначеного виконавця, а вибирати, до кого йти. Е, хто, е, відповідно, і е, якість виконання, я думаю, відразу е, покращиться. І відсоток, отой двадцять відсотків в судових рішень, які на сьогоднішній день виконуються, двадцять відсотків, я думаю, що показник зросте. І е, в нас є проблема, люди ходять роками по судах, виграють ці суди, а в кінці кінців рішення не виконуються.
А що із квартирами е, валютних позичальників? От їх забирають, від, ну, відчужує зараз виконавча служба чи ні?
Е, ну, на сьогоднішній день таких, поки я вже три місяці скоро буду, у нас таких випадків не було.
Запрацювала електронна система торгів. От це єдиний зараз спосіб продати відчужене майно, чи єдиний?
Єдиний.
І ефективно це вже немає тієї старої корупційної схеми?
Є... Ви знаєте, для людей взагалі і для країни це, я думаю, що максимально добре. Чому? Тому що якщо раніше майно, яке підлягало примусовому стягненню, з ними відбувалися по всій країні великі маніпуляції, занижувалася ціна, оголошення в пресі відбувалося, десь та преса відразу десь зникала, не можна було іншим почитати. Потім вона оцінювалася. Відповідно, ну, були такі різні схеми маніпуляцій. В кінці кінців, хто програвав? Боржник, бо його майно стягувалося з нижчою ціною, ніж ринкова, і, відповідно, він не міг погасити чи всі борги, чи, можливо, йому би щось залишилось від е, тих коштів, е, за які було продано дане майно. Стягувач, тому що він не міг покрити всіх своїх боргів, або ж, ну, держава, тому що від е, проданого майна, від ціни ішов, ішов відсоток в бюджет. На сьогоднішній день програють тільки ті, хто займався цими всіма справами, тому що оцінюється майно, все від ручки, від телефона до заводу і літака продається тільки виключно через онлайн-аукціон. Таким чином, доступною є інформація, вона розміщується, і будь-хто може зареєструватися і прийняти участь в торгах. Що ми маємо? Ми маємо те, що виставлена ціна є на майно, але виграє той, хто дає вищу ціну. І таким чином, мало того, цим реєстр, цим системам дуже легко користуватися. Це як інтернет-магазин. Якщо ви заходили туди, там є навіть блоки нерухомість, транспорт, мода, ось і так далі. Можна купити будь-що, і я думаю, що з часом потрібно популяризувати і популяризувати, популяризувати, я перепрошую, цей процес, тому що виграють всі сторони. І той, хто навіть купує, бо він зазвичай купує це за нижчою ціною, тому що це, як зазвичай, вже є, можливо, Б У там і так далі.
Угу. Ну, а багато вдалося за цей рік от заробити, ну, так би мовити, заробити виконавчій службі?
Ви знаєте, є така статистика, але якби ви мені попередньо сказали, що я маю її з собою взяти, то я б обов'язково її з собою взяла.
Але все-таки жваво йдуть торги, чи ні?
Вони якось так, знаєте, на початках було непроінформованість людей була. Зараз, чим більше ти популяризуєшся, тим, відповідно, більше стає учасників торгів.
А ви самі щось купували на, на світанку?
Ні. Але я прослідковую, як відбувається цей процес, мені цікаво, але не купувала.
А ми от згадали, власне, про виконавчу службу і одразу пригадується приміщення на замку. І пам'ятаю, коли вас тільки призначили, ви проводили екскурсію для журналістів, показували, в яких умовах працює е, архів, зокрема, що потрібно це приміщення змінювати, тому що немає, не працює ліфт і людям важко підійматися. Це питання зрушилося з місця?
Е, Воно в робочому режимі зараз. В робочому, тому що е, Володимир Євгенович Хомко, він дав своє погодження на те, щоб приміщення санстанції, оскільки воно ліквідовується, ця установа, а приміщення територіальної громади міста, він не заперечує проти того, щоб ми там е, працювали на громадян, в тому числі громадян Рівного і Рівненщини. Ось ми зараз і розглядаємо і цей варіант також. Е,
Це обласної санстанції чи міської?
міської.
Ага, тут теж на Замковій, через дорогу.
Оце якраз поруч. Ось.
Зручно буде.
Так, ну я думаю, що для людей в першу чергу буде зручно. Працівники вони вже звикли, а от, знаєте, оті пенсіонери, які йдуть і за виконанням цих гарантованих державою вкладів, ідуть, це зазвичай до нас звертаються е, ті, хто не має коштів на представників, на адвокатів. А це е, частина людей старшого віку, вони просто до другого поверха доходять і розвертаються, тому що якщо вони піднімаються півгодини, то спуститися для них це ще довше, бо це ще складніше.
Угу. А скажіть, будь ласка, пані Іванно, перевіряли, ну, ніби як оцінювали, тестували лише керівників виконавчих реєстраційних служб по області чи звичайних працівників?
Ні, тільки керівників. Це настільки, розумієте, їх же там не п'ятеро, це ж десятки людей. Ось, і я думаю, що якщо е, керівниками е, в районах і в містах е, будуть відібрані кращі, вони зможуть вже оцінити ту роботу, яку робить безпосередньо їхній відділ. Тому що міністерство дає добрі такі посили на область. Ми тут розуміємо ці процеси, але щоб їх впроваджувати, нам треба в кожному районі, в кожному місті мати людей, які готові це впроваджувати швидко і ефективно, бо часу дуже мало. Людям треба показувати результати роботи.
Ну, а вже можете похвалитися якимись результатами, що, наприклад, десять працівників – це вже суто нові молоді люди, які прийшли?
Ой, так, звичайно. Ви знаєте, ситуація наступна. Коли я прийшла в юстицію, були вакантні посади, але і мені говорили, що є кадровий голод, в зв'язку з тим, що на цю зарплату ніхто не хоче йти і так далі. Ось, оголосили перший конкурс. У нас є такі скляні, скляне таке приміщення, де можна, всі можуть бачити, що відбувається, вилучаються телефони, все інше, щоб не списувалося. Ось, і люди пишуть цей письмовий конкурс. Списати неможливо. Далі, зазвичай я прошу, щоб хтось сторонній ще спостерігав, крім працівників юстиції.
щоб не було ніяких маніпуляцій. Перші, перший конкурс було небагато людей, другий ще було більше. Це в нас кожен тиждень відбуваються конкурси. Сьогодні в нас був конкурс дві вакантні посади. В нас було шістнадцять заяв. Тому
Поновлюються.
люди знають, що не треба нікому дзвонити, нічого просити. Якщо ти підготовлений і готовий працювати, будь ласка.
Пані Івано, ну от приходять нові люди на нові вакантні посади, а старі не судяться. От знаю, Степан Данилюк, Марина Лук'янова подавали до судів і навіть деякі справи вигравали.
Так, так.
На якому етапі, до речі, вони не повертаються чи повертаються? Чи це вже, можливо, закінчені ці справи?
На сьогоднішній день ще, ще справа триває по апеляційній скарзі міністерства по Степану Івановичу Данилюку. А по Лук'яновій Марії Леонідівні справа розглядається зараз в першій інстанції про поновлення.
Угу. Ну, а якщо все-таки поновлять суди, тоді?
Ну, ви знаєте, я за свою посаду не тримаюсь. Мені дуже добре працювалося адвокатом, я займалася кав'ярнею, і так було все нормально, знаєте. Ось, зараз я в напруженому графіку, несу відповідальність. І якщо е, вважають, що нічого не рухається вперед, і все було так добре, і всіх все влаштовувало, ну, будь ласка.
Дякую вам, пані Івано. Нагадаємо, у нас сьогодні в гостях була Іванна Смачило, Іванна Смачило, начальниця Головного територіального управління юстиції в Рівненській області.
Вам дякую.
Дякую вам.
Дякую.